Всім привіт! А сьогодні я буду працювати людиною, яка доставляє вам посилочки з Тему. Угу. Та, чекайте, бо я там якусь людину переїхала нібито. Ну та пофіг. Так, ми зараз будемо їхати. Треба завернути так по красоті. Угу. І їдемо. Не знаю, туди є дорога чи нема. Ну та їдемо, пофіг. А, туди нема дороги. Завертаємо. Робимо розворотик такий легесенький. Ой, ще не собі зіпсую, ну та пофіг. Їдемо прямо. <laughs> Так, чекайте. Оп, тихо. Хетиш. Туди. Так, хопа, чуть-чуть можна підрозігнатись. Але не дуже сильно. Так, отут вже чуть-чуть треба. Так, оп, оп. Ні, ну хто такі дороги робить? Ну то скажіть мені, будь ласочка. Покажіть мені цю людину. Я зробила би краще дороги, ніж вони. Тут не можна якихось було перил поставити. Ну, бо я тут зараз точно випаду, точно, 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 точно випаду. Прямо, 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 прямо. Так. Ми застрягли. От одне, що я можу вам сказати, це ми застрягли. Мені кажуть натиснути R. R. Що оце ресет не працює? Так. Чекайте. Я не можу. Так. <clears throat> Добре, упустимо цей моментик. Прикиньте, зі мною ще якийсь чел їхав. Так. Там. Заходимо на нашу цю стоїчку. Я не хочу бути, я хочу бути оцією фігньою. Що це таке? Блокспрес, експрес. Я не знаю, що це таке. Якщо ви знаєте, скажіть ПЖ. В коментарях. Чекайте секундочку. Оп. Оп. <laughs> Я прям водій від Бога. Ну, якщо ви не знали, маю посвідчення водійське. <laughs> Та добре, я жартую, не маю. Так, йдем. Їдем. А що то за машинка така гарна? Що то за машинка така гарна? А, понятно. Дуже гарна.
Не розумію, я не знаю, як тут треба грати, щоб купляти тут машинки за робакси. Хіба якщо в тебе тих робаксів десь більше лямчика такого прекрасного. Вона чуть-чуть не керована. Я от, ну, повільно їду, а вона не керується. Опа. Овца. Оп, чекайте, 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 чекайте. Чуть-чуть перепочинемо. Отут ми застрягли минулого разу. Акуратненько, отако, оп, оп, оп. Це як обі можна. Вона чуть-чуть змила, та? Уявимо. А давайте пішком підемо. Чи мене пішком не пустить? Пішком не цікаво. Машинкою. Беремо тему, бо він більш керований. Їдемо. Оп. Оп. Тихо. Оп. Оп. На-ні-най, на-ні-най. Оп, на-ні-най, на-ні-най. Оп, на-ні. Угу. Угу. Можна так легесенько по-красивому завернути. Отако. Чуть ближче треба. І отако. Оп, їдемо. Ваші посилочки вже їдуть, <laughs> ви надійному, ви нічого не бачили. Ви надійному кейсіку. Не хвилюйтесь, нічого не розіб'ється, не подреться. Я сподіваюсь. Тому ви не бійтесь. Все буде добре з вашими посилочками. Там. <laughs> Все буде просто прекрасно. Вона не втопиться, не зникне з наших очей. У мене 0 перемог. <laughs> Вона зникне з наших очей. Можна, будь ласочка, мені? Можна респаун? Та не надо, не надо. Давайте отако. Оп. Оп, тему. Давай, погнали, бро. Тут прайм є. Офігеть. Чекайте. Оп, сюди, назад, назад. А чо Аліку нема? Чо Аліекспрес нема? Є, може, Аліекспрес? Аліекспрес. Нема. Так, є. Ні, ну він якийсь козьол. Йой, які барабольки. Що там в нього твориться? Чекайте, ми типа в Індії? Ні, давайте я швиденько собі поїду першенько, щоб мене там ніхто не зачепив. Опа, плюс одна проблема, нас будуть тут штовхати. <clears throat> Деякі люди. Так, їдемо. Їдемо. Ми все зможемо, ми зможемо. Ми сильні люди. Ми сильні люди. Тако чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть завертаємо. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Оп, оп. Оп.
Камені. Ні, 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 тихо. Все буде добре. Так, їдемо. Йдемо. Так, отут я ще не доїжджала сюди. Чуть збавляємо швидкість. Ой-ой-ой, ти куди? Бро. Да. Та-та-та-та-та. Та-та-та. Я не хочу грати цю гру. Може, respawn? Який гарний respawn, але, любі друзі, я думаю, на цьому наше відео буде закінчити. Всіх люблю і поважаю. Бувайте, гарного вам дня.